Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі зірочку ніндзя. Ось така виходить красива зірочка ніндзя. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цю красиву паперову зірочку ніндзя будемо робити разом. Щоб зробити зірочку ніндзя, беремо чотири листки розміром сім на сім сантиметрів. Беремо один листок і зробимо першу частину зірочки ніндзя. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. Біля початку верхніх листків перевертаємо нижній кут вгору, наводимо листок. Біля початку бокової сторони на верхньому листку загинаємо листок набік. Ось у нас є лінія. Від початку лінії і до кінця листка наводимо листок. Перевертаємо листок назад. Тепер з іншої сторони, біля бокової сторони листка, перевертаємо листок набік. Ось у нас є лінія. Від початку лінії і до кінця листка наводимо листок. Перевертаємо листок назад. Від початку кута на верхньому листку і до кінця листка збираємо обидві сторони листка разом, підіймаємо листок і ось цей нижній листок підіймаємо вгору, складаємо набік і наводимо листок.
Перевертаємо верхній листок. І тепер бокові сторони загинаємо вгору по центральній лінії з обох сторін. Загнули з однієї сторони, загинаємо листок з іншої сторони. Перевертаємо листки назад з обох сторін і перевертаємо листок назад. Тепер перша частина зірочки ніндзя вже готова. Із решти трьох листків потрібно зробити ще три такі самі частини. Зробили усі чотири частини, і тепер ми можемо розпочати збирати зірочку ніндзя. Тепер усі чотири частини зірочки ніндзя потрібно з'єднати разом. Для цього беремо усі чотири частини і кладемо їх в такому порядку, як ви це бачите в себе на екрані. Також, щоб зірочка була міцнішою, ми будемо усі частини склеювати клеєм. Беремо клей і поки що поставимо його в сторону. Беремо ось цю частину і перевертаємо верхній листок. Ось у нас є лінія. Візьмемо клей і біля лінії трішки нанесемо клею. Приймаємо клей, беремо ось цю частину і кладемо її ось так біля лінії. Ось так. Кладемо біля лінії, і щоб оця лінія була біля центральної лінії. Перевертаємо листок. От дві частини ми вже з'єднали. Тепер знову візьмемо клей, нанесемо клей на кінчик верхнього листка. Приймаємо клей, візьмемо в руки, беремо ось цю частину, розкриваємо і кладемо листок по лінії біля листка ось так. Закриваємо. Ось ми поклали листок біля листка і по лінії. Кладемо. Вже три частини з'єднали. Знову візьмемо клей і нанесемо клей на кінчик верхнього листка. Приймаємо клей. Знову беремо в руки Беремо ось цю частину, розкриваємо. Нижній листок кладемо знизу і закриваємо зверху. Ось ми будемо просувати по цій лінії листок. Спочатку трішки назад листок відсовуємо і ось ці кути потрібно просунути між листок. Ось так. І просовуємо листок до кінця. Все потрібно порівняти. Рівняємо ось так, щоб ось ці лінії були біля інших ліній по діагоналі з усіх сторін. І тепер зірочка ніндзя вже готова.